Доброго дня! Мене звати Валентина Квятковська, я психолог та психотерапевт. В професії я вже 10 років, і основним методом, на який я опираюсь в своїй роботі, є метод схемотерапії. Цей метод дозволяє мені поєднувати два важливі компоненти. Перший – це безпека, безумовне прийняття, близькість, стосунки. Друга частина, вона більше про науковість, структурованість, ясність. Також в моїй роботі важливою частиною є інтегративність та індивідуальний підхід до кожного. Основні теми, з якими я працюю, це тема самооцінки і самоцінності, відносин, відносин передусім з собою. Це такі теми, як тривога, а також зміни в житті, адаптація, вигорання, вигорання емоційне, вигорання професійне, все, що пов'язане з емоціями. Запрошую на консультацію, запрошую подосліджувати, спробувати. Для мене терапія – це про мужність. Мужність зустрітися з собою, помітити. Для мене велика честь супроводжувати вас, доторкнутися до вашої історії. До зустрічі!